Як відомо, минулого року у Калуському районі проведено інвентаризацію пасовищ та інших вільних земель сільськогосподарського призначення. Про її результати повідомив начальник управління землеустрою, охорони та ринку земель Головного управління Держземагентства Івано-Франківської області Анатолій Собчук. Так, за його словами, в районі за межами населених пунктів згідно з формами звітності є п'ять тисяч сімсот гектарів земель. Однак в результаті інвентаризації зникло більше двох тисяч гектарів. Таке зникнення Анатолій Собчук пов'язує із певними помилками у звітності, але значна їх частина допущена, коли сільські ради надавали земельні ділянки за межами своїх повноважень.
Дуже багато є таких помилок, коли сільські ради надавали земельні ділянки за межами своєї компетенції, за межами населених пунктів. Багато, скажімо, пройшло рішень, які не були подані в управління Держземагентства.
Сільські голови зазначили, що у багатьох селах з'явилися орендарі на пасовища. Зокрема, Войнилівський селищний голова Володимир Рудий запевнив, що селищна рада планувала виготовити документацію на ці пасовища, але кошти, які були в ради, ще з минулого року у казначействі.
Як ми можемо робити, як нам казначейство не переводить кошти? Нам перейшли борги з того року. Тепер у нас вже появилися фермери, поробили вже на ці всі земельні ділянки технічну документацію. І вони платять гроші з кишені. Це є підставні особи. Прийшли до нас погоджувати ці акти. Ми зараз настроїмо людей. У мене вже люди настроєні завтра їхати, блокувати обласну адміністрацію, земельників обласних, районних, всіх. Треба ці кошти вибивати. Це не є кошти з першого кошика, це є кошти другого кошика. Це є бюджет розвитку. Я ці кошти маю право використати. Чого я не можу використати кошти тогорічного року?
Начальник управління Держземагентства у Калуському районі Олег Кульбанський заявив, що майже ніхто з сільських голів не звертався у питанні виготовлення документації на пасовища. На що сільські голови відповіли, що у сільських радах немає землеупорядників, які б займалися подібними земельними питаннями. Після чого на вимогу сільських голів їх ознайомили із процедурою оформлення документації. Керівники сільських рад вкотре запитували, чому на частину пасовищ є технічна документація певних фізичних осіб, адже ці землі є власністю громади. На що обласний чиновник чітко відповів, з такою ситуацією не знайомий. Лунало на нараді і багато інших земельних питань.